Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Уклін вам низький, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас, сохранить.
Ви справжні герої країни, ви воїни-захисники, ви маєте найпалкіші серця на усій землі.
Міцні засмальовані руки і м'язи тверді, наче дуб. На білій, як день, вишиванці блищить український тризуб.